Із вечора, вчора із вечора стала ся новина, стала ся новина.
Чола, чола, стала, новина стала, новина,
Там пречиста діва, там пречиста діва сина породила, сина породила.
тишина, пенедіна пана, родився на, родився, ти нався, родився,
Родився, придався, родився, придався на Бога і здався, на Бога і здався, на Божії муки, на Божії муки, на жидівські руки, на жидівські руки. Жиди го мучили, жиди го мучили, на хрест розіп'яли, на хрест розіп'яли, а з хреста здоймили, а з хреста здоймили, у гріб положили, у гріб положили. Там, де впала кровця, там, де впала кровця, там стала церковця, там стала церковця. Люди в ню ходили, люди в ню ходили, Богу ся молили, Богу ся молили. Де впала зіниця, де впала зіниця, там стала криниця, там стала криниця. Люди воду брали, люди воду брали, Бога прославляли, Бога прославляли. Я?
Я маленька дівчинка, я в городі кіточка, йду хату у хати, листом, листови і тати, листови сідайся.
Славімо Христа!